Бажаю міцного. Значить, нагадую вам, що спостереження – це один із п'яти елементів ведення розвідки. От, тому це таке важливе. Взагалі, постійне спостереження – це основа контрснайперської боротьби. Основним методом розвідки цілей є постійне приховане спостереження. Веде його зазвичай черговий снайпер, спостерігач. При цьому вибирається позиція, ми вже говорили, на висоті, можливо, на дереві або на якійсь вишці, але обов'язково ретельно замаскованим чином. Тому що пам'ятаємо, що противник завжди шукає снайпера або спостерігача, так само, як і коригувальника, саме в таких місцях. Тобто наші дії від зворотнього. Загальна маса розвідувальної інформації, які отримуються при вдалому спостереженні, по факту набагато цінніше, ніж будь-який самий вдалий снайперський постріл. Тому черговий снайпер, ну або спостерігач, перебуваючи в абсолютно безпечному місці від випадкових там куль, осколків, спостерігає лише тільки в оптичний прилад, який також замаскований. Це ми пам'ятаємо. Треба також розуміти, що при веденні спостереження треба завжди чекати розвиток подій. При цьому треба розуміти, що рано чи пізно, але обов'язково проявить себе один із факторів. Чи блисне скло бінокля, чи появиться силует спостерігача, який спостерігає з одного боку в глибині противника за нами. Спостерігач, знайшовши зручне для спостереження місце, з'явиться там обов'язково. Нам лише треба дочекатися. Тому що весь цей ворожий мотлох 100% буде повертатися, вдавати якісь відблиски від своїх лінз і таким чином палитися. А тепер, будь ласочка, контрольне завдання подивитися на свій замаскований різним кошлатим чехлом оптичний прилад, уважно його роздивитися і намагатися виявити точно такий же самий, але на протилежній стороні. Саме в такий спосіб виявляються спостережні пости ворога.
Так само виявлення антен на переднім краї противника також може свідчити про розташування там якогось вузла зв'язку. Тому якби 100% десь поруч повинен бути як мінімум якийсь командний пункт невеличкий або центр прийняття рішення. Окремо треба мати на увазі, що офіцери та командири противника, так само як і у нас, по-перше, можуть бути без знаків розрізнення, от, але ознакою, так би мовити, штабів в глибині оборони ворога або центрів прийняття рішення може, до речі, послужити постійний прихід-відхід якихось людей, чи там поява військовослужбовців з приладами спостереження, з якоюсь владною жестикуляцією. От. Ну і також прокладання, наприклад, якихось дротових ліній зв'язку чи елементів зв'язку на позиції. Тому це треба теж уважно і пам'ятати, і за цим спостерігати. Взагалі, якби спостереження і візуальна розвідка цілей проводиться цілодобово і вдень, і вночі. І поки один снайпер чи спостерігач спостерігає, інший повинен прослуховувати всі звуки, які можуть тільки вловити. Прослуховується не тільки так звана атмосфера, а ще обов'язково прослуховується земля. Для цього застромлюють в землю звичайну малу саперну лопату, яка є у кожного бійця, і прикладають вухо до руків'я. Спочатку, звичайно, що нічого ми не почуємо. От, але пам'ятаєте, як в дитинстві робили перші так звані сотові телефони, два сірникових коробка, да, ліска по різним кімнатам, і все було чутно. Так само тут такий же самий ефект. Тобто спочатку теж нічого не почуєте, от, але потім у міру концентрації своєї уваги починаєте розрізняти ознаки присутності противника. Земля взагалі дуже добре проводить різні звуки, тому можна легко почути і гул моторів, і брязкіт гусениць, що рухається від бронетехніки. Да? Можна почути глухі удари важкі по землі. Це щось важке або вивантажують з машини, або встановлюють. Можна почути роботу шанцевого інструменту при підготовці позиції. От. Взагалі, встромляючи лопату, орієнтуючи її площину за різними напрямками і під різними кутами, це важливо, можна досить точно навіть визначити напрямок звуків.
тому що всі звуки, почуті під землею, порівнюються зі звуками, які почутні в атмосфері, і тоді якби вже робиться загальна думка про предмет спостереження. За всіма результатами візуального та звукового спостереження обов'язково проводиться ретельне порівняння з існуючою розвідувальною інформацією, яку, наприклад, добули чи розвідники, чи окремі ще спостерігачі. От. Звичайно, що виявлені цілі наносять на карту і отримані розвідувальні дані в послідовності надходження записуються в відповідний журнал спеціальний, тобто його вести обов'язково. В голові не все тримається. Окремо нагадуємо, що в обов'язковому порядку спостерігач повинен вивчити карту району своєї відповідальності. Спостереженням виявляються слабкі місця оборони противника. Іноді спостереження і прослуховуванням виявляється навіть відсутність якого б то не було спостереження і прослуховування з боку противника. От. Розхлябаність його бійців, недбале несення служби, відсутність інженерних робіт, до речі, також поява на передовій противника цивільних і явно сторонніх осіб, які якби послаблюють моральний дух ворога. Всі ці елементи вказують на слабку і непрофесійну організацію оборони противника. А це вже важлива інформація. Більше того, виявлення зміни особового складу противника на позиціях – це дуже важлива інформація для свого командира. Тому що саме в такі моменти атака своїх буде несподіваною і надзвичайно ефективною, і з мінімальними втратами. Тому там, де слабо, там завжди і б'ють. Тому переоцінити результати ретельного і постійного спостереження, ну, в принципі, неможливо. Снайпер або спостерігач, або розвідник вимушені постійно спостерігати за специфікою своєї бойової роботи. Тому поряд з основною діяльністю снайпера йому завжди ставлять завдання по спостереженню. Тому це так і важливо. У позиційних бойових діях супутня робота снайперів, як спостерігачів, ну, мабуть, відіграє дуже важливу роль.
Тому снайперу ставляться окремі, а можливо і конкретні завдання по спостереженню в зоні його відповідальності. І незалежно від того, де розташовується позиція снайпера, ну, чи на передньому краї своїх підрозділів, або, можливо, навіть у сірій смузі, якщо така є, снайпер зобов'язаний вивчати місцевість, ну і виявляти вогневі засоби противника. У кожному разі снайпер або спостерігач веде журнал спостереження, про який ми нагадували, в якому в обов'язковому порядку записує координати, час виявлення того чи іншого об'єкту, події, поява в тих чи інших місцях противника, виконання ним інженерних та інших робіт. Треба розуміти, що дрібниць у спостереженні не буває, і якісь нюанси, які спостерігач для себе определяє чи фіксує, навіть не даючи їм звіт, при аналізі командиром можуть якби проявити якісь дуже серйозні і важливі моменти. До речі, в попередньому відео ми звертали увагу на важливу функцію снайпера по вчасному виявленні підготовки противника до атаки. Ну, це коли сапери там починають проробляти проходи в загородженнях і таке інше. В принципі, цим другим додатком до першої частини ми завершили першу частину. Да, нагадуємо, що чекаємо набору 2000 переглядів і випускаємо вже конкретику по контрснайперським заходам.